Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. І у нас весна, і знову ми з вами щось будемо садити, садити, вирощувати, сіяти. Е, Багато хто з вас мене запитує, у яких магазинах, у яких продавців я купляла саджанці, чи задоволена я цими саджанцями, от, де я купую насіння. У мене вже є кілька різних відео про ті чи інші інтернет-магазини. І, до речі, я вдячна багатьом з вас, тому що ви також ділитеся своїм досвідом. Шановні мої глядачі, були в мене і неприємні ситуації з деякими продавцями. І так само є магазини, якими я дуже задоволена, яким я вже довіряю, у яких я вже кілька років підряд купую насіння або саджанці. Багато хто з вас також мені порадив звернути увагу на продавців, які подають свої оголошення на Фейсбуці. Як мені писала одна глядачка, от на Фейсбуці справді подають оголошення не дуже великі фірми. Це малі розсадники або окремі господарі, які на власному господарстві займаються вирощуванням овочів, розведенням саджанців і потім виставляють їх на продаж. Ви знаєте, минулого року восени я почала гортати оголошення на Фейсбуці. Я шукала саджанці, шука-, саджанці невеличких плодових дерев, тому що садок в нас сформований, він, він досить таки непоганий. Він не дуже великий, але, ви знаєте, що би не росло, все одно ще щось хочеться, хочеться чогось новенького. І я звертала увагу, я шукала саджанці невеликі, невеликі, ті, які би не займали багато місця в садкові. Трапилося мені оголошення розсадника «Сади Буковини». Замовила я у них кілька саджанців, і одразу через день-два мені прилетіло нове оголошення рекламне від цього розсадника. Була акція на троянди. Ну, а троянди – це моя слабкість, я дуже люблю троянди, в мене їх є вже багато, але тут знову ж таки акція, гарний вибір, гарні кольори. Я не втрималася, замовила ще й троянди. От, е, ну, спочатку все у мене було добре. Спілкувалася я з представниками е, садів Буковини по Вайбері. От, е, зробила одне замовлення, через день я зробила друге замовлення, і потім подумала, щоб ну, не платити два рази за пересилку, я до них написала: будь ласка, якщо можна, об'єднайте мої два замовлення в одне. Мені пішли на зустріч, об'єднали два мої замовлення і сказали, що пересилка замовлень буде вже десь от там через деякий час восени.
Е, Пройшов деякий час, мені перетелефонували, уточнили все моє замовлення, все як має бути, сформували посилку, приходить мені посилка. От, і тут, знаєте, перший неприємний момент. Саджанці дерев були гарні, з гарною кореневою системою. От, і я почала переглядати саджанці троянд. І один саджанець був зовсім лисий. Зараз я вам це покажу.
Ой, хочу поправитися. Бачите, кажу саджанці Буковини, а правильно сади та квіти Буковини. Сади та квіти Буковини. От бачите, одразу мені тут були ще рекламні відео, рекламні ролики. Подивіться, бачите, гарна переписка, все як має бути. От, об'єднали два моїх замовлення. Так, ну і тепер фотографії саджанців троянд. Як бачите, я зробила фотографії, тому що одразу відправила їх представникам магазину, розсадника сади та квіти Буковини. От, подивіться, перша фотографія, друга і третя. Зараз я трошечки їх збільшу, покажу вам детальніше. Подивіться, чітко видно три саджанці, пишна коренева система. І ось тут четвертий саджанець, подивіться. Гляньте, в нього коріння тільки один центральний корінь і все. Ось, гляньте, отут добре видно, бачите? Оце четвертий трояндовий саджанець, ну коріння, ну, його нема. Воно дуже, я так і написала, у саджанця дуже бідна коренева система, корінь лисий. Обрубаний знизу і все. Чим оцей саджанець має приживатися? Чим він має прижитися? Ну, звичайно, що я не викидала саджанець, мені щось викинути, це треба, щоб воно вже було зовсім зіпсоване, от, почорніле, тоді я вже можу викинути.
Ви знаєте, зробила я фотографії, про всяк випадок, здорові саджанці посадила, а оцей саджанець, який не мав коріння, я поставила воду. І тоді перезвонила представникові магазину «Сади Буковини». Кажу, ви знаєте, у мене така і така ситуація. Я отримала саджанці, троянда одна має лише один корінець центральний, бокових корінців вона немає. Кажу, корінь лисий. Мені сказали, зробіть фотографію і відправте на Viber. Зробила, відправила. І тоді, знову ж таки, не зовсім приємний момент.
Знаєте, як то часто буває, дуже все гарно починається і не все так гарно завершується. Подивіться. Доброго дня, якщо не прийметься, ми замінимо. Я відписую, а як знати, що вона прийнялася? Чекати весни, подивіться, який це місяць, це жовтень. Чекати весни мені відписали так.
Тобто посадити і чекати весни.
Ви знаєте, ну це вже мені зовсім не сподобалося, тому що саджанець з такою бідною кореневою системою взагалі не має шансів на те, щоб прижитися. І я була більше ніж переконана, що мені навесні напишуть, що я неправильно посадила, що я недостатньо поливала, що я недостатньо накривала саджанець. Тобто зробив, ну, було схоже на те, що мене звинуватять у тому, що цей саджанець не прийнявся. От. Зараз я вам хочу показати нашу подальшу переписку з магазином.
Я так і написала, якось несерйозно. Весною ви напишете, що саджанець не витримав морозів чи якусь іншу причину. Ви ж чітко бачите на фото три саджанці з пишним корінням, а четвертий зовсім лисий. Чим він має прийнятися? І далі я знову пишу, давайте я вам його перешлю назад, хай він у вас приймається, а ви мені вишліть гарну рослину. На диво мені погодилися поміняти саджанець. Бачите, написали, добре, який сорт? А я написала зверху, це Дольче Віта. Далі йде замовлення моє на оцю троянду, яку мені мають замінити. Подивіться, як все гарно. Бордюрна троянда, Дольче Віта, сума до оплати нуль гривень. Очікуйте. Очікую. Шановні мої глядачі, ось ця посилка, але я вам показую вже інший телефон. Це телефон мого чоловіка. Він щодня в Тернополі на роботі, і тому я вирішила, що буде краще, якщо він забере посилочку з саджанцем, тому що я в селі і мені спеціально їхати трошечки накладно. П'ятниця, кінець робочого дня. Чоловік заходить у відділення Нової пошти забирати посилку і каже: Інна, дзвони мені, Інна, до оплати триста чотири гривні. Я кажу, як? Він каже, так і є, триста чотири гривні за один саджанець, за той, що мав бути безкоштовно. Чоловік каже, що робити? Я кажу, нічого, за триста чотири гривні я забирати не буду посилку. Кажу, почекай, я перетелефоную. Передзвонила я у сади квіти Буковини, ніхто трубки не брав, тому що п'ятниця, це була, е, це була приблизно е, сімнадцята година. Не брали, тому що п'ятниця, кінець робочого тижня. І все, саджанець поїхав назад. Я знов починаю писати. Ви мені прислали на заміну саджанець безплатно на пошті до оплати триста чотири гривні. Як це зрозуміти? Я вже починаю сумніватися у вашій порядності. Мені відписують, вибачте, там щось наплутали, давайте повернемо вам кошти. шістдесят гривень на картку чи на телефон. Ну, здавалося би, ну, здавалося би, все добре. Ну, але я таки хочу ту красиву троянду і запитую, а саджанець троянди? Ну, це ж не моя провина, що так виходить. Спочатку саджанець без коріння, на заміну саджанець за триста чотири гривні. Мені пишуть, надо було подзвонити вам, би, вам би зняли наложний платіж, повторно висилати ми не будемо. Надо було подзвонити. О, знаєте, це вже мені не сподобалося. Дзвонила, трубки ніхто не брав.
Ну, звичайно, що е, я бачу, що я вже їм добре набридла. Мені написали просто повернемо вам кошти. шістдесят гривень на картку чи на телефон. Я написала на картку. І як бачите, я не отримала грошей. Я їм так і відписала, я не отримала грошей. Це ще подивіться, який був місяць. От, подивіться, який зараз місяць, грошей мені так ніхто не відправив. шістдесят гривень – така вже велика сума. Може, за нього і не варто боротися, знаєте, і боротися я не буду, але неприємно. Одного можна надурити на шістдесят гривень, другого, третього замовника на шістдесят, на тридцять, на п'ятдесят. Не такі вже великі гроші. Ось мої троянди. Наразі ще всі накриті, ще не відкриваю, тому що ми ще звідси курей не забрали. У нас тут кури бігають по подвір'ї, щоб вони не поламали гілочки. Я ще наразі троянди не відкриваю. Бачите, дощ, вночі дощ, зараз сніжок польотує. Так, подивіться, я вам зараз хочу показати свої троянди. От, бачите, видно, що оця рослинка жива, все як має бути. Отут також молоденький саджанець. От, бачите, також все добре. Гілочки зелені. О, так. От, оця троянда. Оця троянда гарно оживає. Повністю всі саджанці у мене ось. Всі живі, здорові, все як має бути. От оця так само зелена. От. От, от тут так само є молоденький саджанець. От, от видно. Ось, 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 оце. Отак, о, оця трояндова гілочка. Ось, бачите, жива, жива все як має бути. Ну і отут саджанець, про який я вам сьогодні розповідаю. Ось він, подивіться, також був накритий, гарно обкутаний. Ось він, в нього не було шансів вижити просто і все. Бачите? Все чорне, все пропало за зиму. В нього просто не було шансів, тому що в нього не було кореневої системи. Отака історія.
Шановні мої глядачі, ви знаєте, про якість саджанців від цього магазину, від цього розсадника я поки, поки не можу нічого казати. Саджанці я посадила, які вони виростуть, як саме вони приймуться, треба почекати ще кілька місяців, я це все побачу. Але сьогодні мова йде не про те. Сьогодні мова йде про недобре, недобросовісне відношення деяких працівників до своїх обов'язків. І це не одна людина, це кілька людей. Хтось один поклав, свідомо поклав в посилку саджанець з лисою кореневою системою. Хтось інший створив неправильну накладну. Саджанець на повернення я мала отримати безкоштовно, замість того мені написали якусь там суму, і сума досить велика. А хтось третій забув мені потім повернути кошти на карточку за неякісний саджанець. Три помилки.
Мені здається, трошки забагато, як для одного магазину. Ви знаєте, я тепер не маю ніякого бажання щось замовляти в розсадникові Сади Буковини. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде приємно.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, я бачу, що навіть на Фейсбуці можна натрапити на не зовсім відповідальних працівників. Ви бачите, що я дуже часто показую наші покупки, я показую, що ми купуємо, де саме купуємо. Могла би бути гарна реклама у цьому магазину, але вийшло те, що вийшло.
Гарних вам весняних планів, і я вам щиро бажаю співпраці з гарними і добросовісними продавцями. Хай все у вас буде добре!